Рашисти мстять акулі.
Сеча Шойгу проти F-16.
Картопляним картопля.
Як ви здогадались, це Байрактар News.
Останні дзвоники пролунали не тільки в школах.
А й для рашистів на Запорізькому напрямку.
Полетіли байрактарчики.
Полетіли.
Байрактар News.
Стисло про тиждень на болотах.
В фейковій країні фейкові перемоги. Росіяни купують підбиту американську техніку за кордоном, фотографують її і видають за свої здобутки на СВО. Нічого дивного, вся історія Росії – це привласнення чужих здобутків.
Чотирирічному росіянину вручили військовий квиток і шеврон. Тепер вже й міні-мобіки є. На Росії зовсім погано з особовим складом. Що далі? Повістки русським вручатимуть прямо в роддомі?
Ракета славнозвісного російського ППО дізналася, що на неї чекає система «Петріот», і вирішила повернутись назад в місце запуску. Це новий вид протиповітряних ракет – «Руський бумеранг».
З ким поведешся, від того і наберешся. Білорусь так тісно товаришує з Рашкою, що дебілізм передається до неї просто повітряно-крапельним шляхом. На одному зі свят людям роздавали цукерки прямо з комбайну. Млинці на лопатах, цукерки з комбайну. А далі що? Спагетті на вилах і кава з брандспойта?
В Нижньому Новгороді русняві клоуни провели автопробіг «Покажемо США Кузькіну мать». <laughs> Але в росіян, як завжди, хотіли показати Кузькіну мать, а в підсумку показали, що не всіх хворих ще війна забрала.
Ви ще досі не знаєте, як перейти на українську мову? Для вас це складно. А от зраднику Сальдо вистачило всього-навсього одного влучання по мосту в Чонгарі.
Это совершенно безглуздо. Такое слово есть в украинском языке.
Збройні сили України. Твій найкращий репетитор з української мови. Пам'ятай це, Сальдо, і живи з цим. Поки що.
У нас дуже погані новини. Росія розчохлила
Высокоточное оружие большой дальности.
Шамани
з батьківщини Шойгу.
провели обряд для перемоги у війні.
Кто шаман?
Ого! Дістали козир із юрти.
А що случилось? Твіти Медведєва та відео Конашенкова більше не допомагають?
Йо-майо, треба ж попередити наших хлопців. Алло, ЗСУ? Там це, як би вам сказати? Ну, хлопці, коротше, може невеличкий дощ піти, чи там апетит пропасти. Ну таке.
Пусть у нашего владыки Владимировича не отсохнет его правая рука, и пусть он не ходит мимо чемоданчика.
Кужугетович, не позорь нас, приезжай домой. Ты еще не выучил, как доить оленей. Але як би не старалися шамани,
Вони безсилі перед чаклунами із ЗСУ.
Ну що, як вам гостеприимность щирих українців?
Росія ще не розпалася.
А ось мозок Соловйова вже почав.
Рашистський Геббельс хоче будувати деревні для іностранців.
Надо деревни строить для иностранцев. Надо создавать для них условия, чтобы люди традиционных ценностей, консервативные, кто желает, переезжали в Россию со знанием технологий, со своими семьями, чтобы воспитывать детей.
Європейць, хочеш відчувати себе як твої пращури-лицарі?
Приїжджай в русскую деревню. Спробуй на собі атмосферу середньовіччя.
На вас чекають екзотичні тварини.
Єдині в світі дороги смузі.
А ваші діти отримають сучасну освіту.
Найбільший в регіоні супермаркет. Там є все, що там є.
Дом без окон, без дверей. Загадка.
Ні, доступне житло.
А ви зможете подивитись на власне життя зовсім під іншим кутом.
Хочете будинок 18 століття? Будь ласка.
Хочете 19-го? Нема питань.
Бажаєте 20 століття? Не дякую.
Подобається будиночок 21-го століття? Він чекає на вас.
Європейці вже поспішають відвідати Росію.
Але поки що у вигляді англійських Storm Shadow, французьких скальпів і німецьких панцергаубіц.
Якщо є на світі рай,
То це розбомблений російський край.
Как называется эта страна?
Російським окупантам тепер можна вмирати так, щоб про це ніхто не знав.
Кремль заборонив публікувати некрологи чмобіків. Ні, не через великі втрати.
Навпаки, за словами депутата Держдупи, через те, що
90% российских военнослужащих живы-здоровы.
Живі та здорові? Щось я не зрозумів. ЗСУ що, взяли в полон 90% Друга армія світу?
Можна просто не казати слово «некролог», а замінити його красивим синонімом «отрицательное свидетельство о рождении».
Або баби еще нарожают, потому что...
Потому что потому.
Треба було піти далі і замість некрологів публікувати такі тексти.
Петров Іван Алексєєвич внаслідок нападу на українські позиції живий, цілий і здоровий, навіть ногу не втратив, а знайшов собі третю, хоча й бурятську.
Продовжує зростати добробут росіян. Ще кілька тисяч пенсіонерів та молодих жінок їздять на білих ладах.
Розквітає природа, в домах росіян почали жити корови. Окремо від людей, а не як раніше.
Господи, яка ж краса!
Замість демілітаризації – десигаретизація.
Полонений вагнерівець під час інтерв'ю вкрав сигарети.
Рябоха.
Рябоха. Кому мы будем звонить?
Сестре.
А вагнерівець навіть у полоні в першу чергу залишається зеком.
Ну, я думаю, на этом наше интервью мы с вами закончим. А що ви там робите?
Тут кто-то жвачку приклеил под стол. Я ж думаю, что она никому не нужна, правильно?
Алло, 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 а навіщо вам мій кросовок?
А?
Тварини двоногі пішли проти тварин звичайних.
На так званій Росії визнали небажаним Всесвітній фонд природи.
А трохи раніше взагалі заборонили Грінпіс.
Боже мій, а тварини що їм погано зробили?
Може, англомовні бобри гнобили російськомовного зайця?
Чи їжаки Новгородської області захотіли вступити в НАТО?
Co ty k***jesz?
Хоча ж це ж Московія, не може бути у тварин більше прав, ніж у росіянців.
А мені здається, це така відповідь на останні події, типу «Мы своих на Белгородчине защитить не можем. Какая нафиг защита природы?»
Я люблю белгородское ПВО.
Це все добре, але ж таким чином і Скабєєва опинилася в зоні ризику.
Я же в год крысы родилась.
Добре, що тварини в рубриці Discovery під захистом Байрактар News і їм нічого не загрожує.
Як ви здогадались, Discovery Байрактар News.
Росіянці стверджують, що на складі БК у Риково знову мала місце проста необережність.
На Росії презентували нові броніки для мобілізованих.
Руські футбольні вболівальники через дискваліфікацію їх збірної підтримують форму як можуть.
Росіяни запевняють, що міст на Чонгарі тримається.
А зараз не новина, а масло масляне. Білорусів закидують картоплею.
Український дрон закидав картоплею прикордонників у Білорусь.
Дочекалися. Білорусь вступила у війну проти літаючої картоплі.
Слушайте, вы же развяжете Третью мировую войну. Вы что, к этому толкаете нас?
Білоруські прикордонники спочатку могли подумати, що то їм зарплата прийшла.
Та треба їх по-іншому тролити. Наприклад, постійно нагадувати, що вони білоруські прикордонники.
Жека, ну, жорстоко то з ним.
Так поступать нельзя.
Кожен день ЗСУ звільняють нашу землю і наближаються до кордонів Московії фізично.
Та одночасно ми віддаляємося від цієї країни непотребу ментально.
Поки вони там у себе виконують шаманські обряди, щоб не програти.
Сили оборони України знищують кожного, хто прийшов на нашу землю зі зброєю, щоб перемогти.
Слава нашим захисникам та захисницям.
Слава нашим волонтерам, енергетикам та працівникам ДСНС.
Слава всім нашим героям та героїням.
І слава Україні!
Бей, москаля, де видиш? Бей, москаля, що сидиш? Гей, бей, москаля, бей, бей, москаля, най тобі поможе в цьому вся наша земля. Бей, москаля, де видиш? Бей, москаля, що сидиш? Гей, бей, москаля, бей, бей, москаля, най тобі поможе в цьому вся наша земля. Бей, москаля, де видиш? Бей, москаля, що сидиш? Гей, бей, москаля, бей, бей, москаля, най тобі поможе в цьому вся наша земля. Бей, москаля, де видиш? Бей, москаля, що сидиш? Гей, бей, москаля, бей, бей, москаля, най тобі поможе в цьому вся наша земля. І най Бог помагає.